Вітаю, наші глядачі! Сьогодні я приїхала знімати встановлення нашої теплички чотири на двадцять в Тиврів Вінницької області. Тепличка у нас з покриттям плівки, торці полікарбонат. Ми встановлюємо тепличку в інтернаті для людей похилого віку та людей з інвалідністю. Вони в нас вже замовляли тепличку, ось вже одна стоїть. Ось така теплиця в замовника вже стоїть, це чотири на дванадцять. Вони вирішили поставити тепличку для того, щоб можна було вирощувати свіжі овочі для людей, які тут проживають. Ось яка красота. Помідорки, огірки. Все, все таке гарне. Клас. Краса. Ось вже наша тепличка на стадії закріплення в землю. Виставили дуги, вирівняли за допомогою рівня. Кожну дугу також вирівнюємо, щоб все рівненько було. От, потім все закопується. І слідуючий етап буде покриття плівкою. Ось так гарненько все виглядає. Рівно, чудово, як під лінієчку. Зараз у нас стадія накриття плівкою нижньою. Нашим майстрам допомагає відділ робітничий. Ось зараз всі разом будуть накривати. Сьогодні сильний у нас вітер, тому потрібна підмога. Ось як ми бачимо, вітер сильний, парусність, тому без допомоги ніяк.
Доброго дня. Ми знаходимося на території Тиврівського будинку інтернату. Мене звуть Яна, я інспектор з трудової адаптації. Це наша тепличка. Е, Вже знімали відео, коли вона встановлювалася. Зараз ми хочемо показати вам плоди нашої праці. Е, Нашої і наших підопічних. Підопічні приймають е, велику участь у е, догляду, вирощуванню е, урожаю, помідорки, огірочки в нас зараз на даний момент. Ці огірочки ми недавно, е, вибачайте, бо тут робочий процес, ці огірочки ми недавно е, висадили. Тут була редька, з цієї сторони і з цієї. Тут помідорки, всі сортові. На жаль, ми поки не придумали, як описувати е, саме е, ці назви і сорти. Е, Сьогодні ми пасинкували і підв'язували помідори. Ось наші плоди, отакі в нас помідорки. Наскільки я пам'ятаю, це Толстой.
Ого, які гарні.
Так.
Клас.
Отакі, ну я вже не пам'ятаю, це або Ляна, або Санька. Вони набагато більші, бо ми під, підживлюємо.
Клас. М. Вони такі ароматні вже, клас.
Так, так, дуже пахнуть, бо ми сьогодні пасинкували і підв'язували.
Клас.
Так само огірочки.
Ого, клас.
Е, Сьогодні ми зрізали два з половиною кілограми за три дні і віддали все на кухню для наших підопічних.
Яка краса.
Е, Вітаміни роблять салатики, вони дуже полюбляють, так як забезпечення у нас не вистачає. Бюджет країни, війна не виділяє кошти. Ми вирішили своїми силами надавати підопічним ті вітаміни, які потрібні. У нас ставиться ще одна тепличка, більша. Ми на цій спробували, нам дуже сподобалось, все просто чудово. Ми дуже дякуємо за такий подарунок. Е, Буде більша тепличка і буде більший урожай. В нас вже висаджена розсада. Ми дуже дякуємо. І приїжджайте до нас ще в гості.
<laughs> Добре, а підскажіть, а чим ви удобряєте?
По-різному. Борна кислота, потім ми беремо е, такі нехімозні добавки. Е, наприклад, підкормлювали ми також сироватку, це молочна кислота, і йодом.
Угу.
Так, щоб не було багато хімії, тому що е, ну, різні люди, і люди, які не можуть сприймати хімічну їжу, які не можуть сприймати куповану, бо також, е, да, так, повністю екологічно чисте.
Повністю екологічно, натурально, клас. Супер.
Ну, мусимо окропити від профілактика від фітофтори, тому що, ну, якщо буде хоча б один томат, то теплиця вже все.
Угу.
На жаль.
Зрозуміло.
А так ми стараємося, ну, чистий продукт.
Угу. Ну, це в тисячу раз краще, ніж ти десь купив, ти впевнений в цьому, ти до цього докладаєш і силу, і душу.
Так, так. Звичайно, звичайно. Так, тому що наші підопічні, вони як наші дітки. Ми піклуємось про них, щоб вони після того купованого не їли таблетки жменями. Є і з гастритами, є і Де Це Пе, посаджений шлунок, є і лежачий корпус у нас там більше, ніж навірно, вісімдесят людей.
Угу. Ну да.
Ми також про них дбаємо, тому що людина неактивна, людина лежить, вона так само хоче тої редьки, того огірка і ту помідору, бо це все вітаміни.
А скажіть, будь ласка, у вас взагалі багато підопічних?
На даний момент двісті чотири людини. Є переселенці, є лежачі, є е, люди похилого віку.
Угу. Е, я би хотіла, щоб глядачі, які будуть дивитись, можливо, хтось захоче допомогти.
Так, будь ласка.
Е, скажіть, можливо, яка потрібна актуальна допомога?
Актуальна допомога, все, що люди можуть дати. Може, в них є е, речі в нормальному стані.
Угу.
Вони можуть привезти сюди також підопічні. Е, крупи, елементи е, будматеріалів. Так само ми розширюємо підсобне, в нас також є підсобне. Ми хочемо загородити, ми хочемо зробити, наприклад, якесь господарське хазяйство.
Угу.
Так, ми будемо дуже вдячні. Угу.
Дуже вам дякую за таке класне інтерв'ю. Ви великі молодці, що піклуєтесь. Дякуємо вам. Дякуємо вам за теплі слова, за те, що ви таку красу зробили. Тому що я коли знімала е, перший раз відгук, е, тільки стояла тепличка, ну, пуста вроді би ще зовсім.
Так. Так, так.
Да, і зараз така краса, я прям в шоці. Все таке гарне, доглянуте. Подивіться, які гарні помідори.
Так, зроблено багато роботи, але якби не було теплиці, не було б і цієї роботи і не було б стільки вітамінів, які ми даємо нашим підопічним.
Да.
Я також дуже дякую від імені свого і від імені колективу цього прекрасного закладу. Буду дуже вдячна, приїжджайте в гості.
<laughs> Добре, дякую.
Всього найкращого, мирного неба.
Всього найкращого.
І дякуємо З С У, що ми можемо тут працювати.
Так, дякую.